Ми зараз знаходимося в місті Маріуполь на території е, загону морської охорони Державної прикордонної служби України. Зараз волонтерська ініціатива People's Project взяла на себе реалізацію проєкту «Школа військових водолазів».
Маріупольський загін морської охорони був створений на базі Керченського загону морської охорони. Був перебазований в дві тисячі чотирнадцятому році сюди, в Маріуполь, на Азовське море. І фактично ми починали з нуля. От. І людська допомога нам практично одразу була надана. Дуже багато люди допомагали нам і продовжують допомагати.
Наш проєкт «Школа військових водолазів» має на меті передати необхідне спорядження для доукомплектування групи, тому що частину водолазного спорядження не так давно передав волонтер Сергій Притула. І друга функція – це навчально-тренувальна. Ми будемо проводити тритижневі навчально-тренувальні збори на базі загону і на базі Маріупольського басейну «Нептун», де будемо проходити, проводити курс навчальних дисциплін, курс новаторський. Ці дисципліни вперше будуть використовуватися в підготовці водолазів. Ну, частково вперше. Частково ми будемо піднімати напрацювання, які вже були, які були забуті, частково дещо ми запозичили з західних стандартів.
Один, два, раз. Один, два, раз, один, два, раз, один, два, раз.
Я хочу сказати, що водолази, водолазні підрозділи входять до складу абсолютно всіх силових структур України. Це рятувальники, які проводять спеціальні операції рятувальні на морі, це спеціалісти з розмінування, які займаються знешкодженням вибухонебезпечних предметів. Що стосується сухопутних військ, то там дуже велика задача покладена на водолазів інженерних військ, які займаються розмінуванням в зоні АТО, тому що дуже багато там водойм, які попали під обстріли, і залишилось дуже багато боєприпасів, які потрібно знешкоджувати, які потрібно піднімати. І все це робота, і все це робота небезпечна, і вона потребує і спеціалістів, і спорядження, і такого іншого.
Пальцы норм? Гуд? Руку. Готов? Аккуратно за борт.
Обжимайся, проверяйся на герметичность.
Обжался. Герметичен.
Подходи к винторулевой группе, осмотрись. Что видишь?
Вижу намотанный конец на винте.
Есть, обрезай.
Понял.
Выходи наверх.
Выхожу наверх.
Найбільш гостро стоїть питання зараз підготовки водолазів протидиверсійних загонів і водолазів-підривників, водолазів-саперів. Але взагалі, взагалі стан справ такий, що обладнання залишилось в Криму, школа основна залишилась в Криму, дослідні інститути залишились в Криму. І наразі спеціальність вона знаходиться на межі. Якщо зараз її не підняти, то потім може бути дуже важко відроджувати все це діло. Для чого ми це робимо? Ну, все дуже просто. Ми не хочемо лишатися осторонь від тих процесів, які відбуваються в державі. Те, що ми можемо, те, що ми в змозі передати ті знання, той досвід і ту допомогу, яку ми можемо реалізувати, ми те робимо і будемо робити.